Як я заробив свою першу онлайн-зарплату в житті взагалі. Да? Ну Я був ще студентом в Одесі, і от пам'ятаю, тоді тільки починав з'являтися Інстаграм, пости, всі пости і так далі. І всі пацани ходили, тоді чи офіціантом десь працювати, чи десь на строки підробляти, чи там, ну я ж музикант, багато хто на вулиці грав. Я цього всього не хотів, бо в мене в оточенні з'явилися люди, блогери, в Інсті, які щось... бачив, вони на роботу не ходять. А я бачу потім в кафешки, потім щось заплачують собі. І я до них подойшов і говорю: це батьки батьків тебе багаті, чи що? Звідки гроші? Ти ж нічого не делаєш, звідки точок тебе. Він каже, та ось в інстаграм публікую, реклама, там мені за це платять, туди-сюди. Я почав цим цікавитися. Ти не представляєш, що було в общаги. Я пацала, кажу, ось тут інстаграм, не можна заробляти. Він каже, ти біло, ди на роботу вообще. А я говорю, ні, мені оце інтересно. Мене навіть телефону та не було нормального. Я на ноутбук скачував еміляр емулятор Андроїда. І через нього там щось фотки обрабатував, чи пости писав, ну, це вопрос до того якщо хочеш, знайдеш, як робити Я почав ставати блогером, а потім я почав там запускати якісь. Великі ком'юніті блогерами, де вони обмінювалися досвідом. А потім ми там займалися якимось розкрутки піаром і так далі. Автоматизація почала з'являтися. Я цим займався, поняв, як, як в ігру якусь іграв. Мені так цікаво було. І в якийсь момент в моєму житті з'явилася людина, яка мені казала, що ти це робиш безплатно, ти думав, що представиш, які ти брови роботи робиш, що ти класні речі робиш, блогері, об'єднуєш, щось там результати, бо ж не збільшиться. Поставимо таку цену невеличку. Я поставив цену, ніхто не відказався. Всі, хто були моїм точці, сказали, що То, ну, звісно, ти ж нам Помогаю, тобі гроші. І я в той момент зрозумів, що я міг заробляти 2-3 тисячі доларів на місяць, вообще студент просто в взагалі якось живу, мене клопи мене кожен день писали. А я просто виконував виконув якісь роботи онлайн. Ти? І я тоді зрозумів, що слава Богу, я вірно вибрав вірний напрямок в житті. І я після того в онлайні і все, і ніде взагалі не рипався, слава Богу. Бо бачиш, всі залежність від цього, всі отут втикають. Все в онлайні, взагалі, навіть телек вже ніхто не дивиться. На телек і YouTube смотрить, на телек і вже телек не смотримо. Ну cool. вот oh, так вот.